Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Mercedes-Benz S500 2006 року випуску. Даний автомобіль у нас на двигуні 5,5 бензин, додатково у автомобіля встановлений газ. Ціна його всього лише 11 990 доларів. Автомобіль має таку гарну оптику, 18 радіусу легкосплавні диски, гарна гума, тормозні диски з перфорацією, повторювачі на зеркалах. Також у автомобіля є люк, панорама. Автомобіль у нас повністю потонований. Є дотяжка на всіх чотирьох дверях та багажнику. Перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас тут дверні карти в дуже збереженому стані. Електрорегулювання сидінь заднього ряду, пам'ять сидінь. Нас тут зустрічає роздільний шкіряний диван, мультимедіа для зручності пасажирів заднього ряду, столик, чотирьохзонний клімат-контроль. Стеля у нас чорного кольору, безключовий доступ. Тут у нас салон також в максимально збереженому стані. Мультимедіа гарна, автоматична коробка передач. Є камера заднього виду, парктроники вкруг, мультикермо. Кого зацікавив даний автомобіль, ціна його лише 11 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».